Анекдот, когда барабанщик з басистом стоять на цьому, на мосту і типу, давай покончим жизнь самоубийством, хоча б раз, типу, попадем в долю. І пригаючи такі, ляп, ляп.
Привіт, Міша!
Вітаю, Аня!
У нас є проблема.
Яка?
У нас немає тем для відео на YouTube.
Що ж робити?
Друзі, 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 я знаю! Сьогодні буде капінг.
Привіт, друзі! Ви на каналі twenty-five Coffee Roasters. І сьогодні у нас дуже цікавий капінг. І він незвичайний. Чому?
Тому що сьогодні у нас огляд на європейських обсмажчиків. Та ми не тільки капаємо каву українського виробництва, але ще й слідкуємо за світовими трендами. І сьогодні у нас сім е, кавових таких відомих обсмажчиків з Європи. Ми їх не розпаковували, тому ми будемо прямо при вас розпаковувати, показувати, що там є. А потім капінг і дамо таку свою невеличку ревізію, фідбек, хто як смажить, як взагалі смажуть каві в Європі, на чому роблять акцент та і наскільки ця кава відрізняється від того, що є на ринку України.
Тому на сьогодні не просто капінг, а капінг плюс розпаковочка. Let's go!
Unpacking.
В йодокапінгу.
Так, коротше, що почнемо? Да, думаю, почнемо... Да, е, коротше, Dakcoffeeroasters, я думаю, що всі бачили вже в інстаграмі дуже гарні рілси їхні.
Та от як лежить, так і почне. Це дуже естетична упаковка, вони дуже класно виглядають. Це все, просто коробочка.
Е, все. Так, так, це просто коробочка фірмова, написана Dakcoffeeroasters і дуже прикольно запакована.
Та, об'ємна, тактильна, класна, та, крафтовий картон.
Та.
Прикольний.
Боже, вона прям з
Да, да, да,
Угу.
стисненням.
вона, вона приємна дуже.
Що, рухаємось далі.
А далі от при, при мені лежить така маленька коробочка, дуже цікаво мені, як вони розмістили туди каву. Це в нас Goriffee.
Goriffee.
Да, це, якщо не помиляюсь, словаки.
Так, може бути.
Тому що Дак — це Нідерланди.
Угу.
Угу. О, да. Кажи,
О.
А, так, ну понятно, тут е, оплата.
кажи звідки.
Накладна. Ага.
Всі, хто в Україні використовують такі пачки, майте собі на увазі, що в таку коробочку воно влазить. Ну, дуже прикольно.
Ну, класичне упакування матове.
Що там позаду? позаду?
Позаду. Нічого цікавого. <laughs> Термін придатності.
Нічого собі. Термін придатності і щось тут на їхньому. А, мабуть.
Пражене, а баліне.
А. Дата обсмажки тринадцяте нуль перше і до котрого треба е, мінімальна, е, мінімал тривалость до тринадцятого.
Угу. Трванливость.
Господи, словацький.
Е, коротше, давайте трохи з хайпового. Хайп польський.
Хайп.
Да, я думаю, багато.
Давай покажемо коробочку. Вона така цікава.
Коробочка, да.
Польський хайп.
Польський хайп.
Польський хайп, да. Да.
Бобр.
<laughs> Да, бобер. Коротше, прикольно. Можна відкрити ось так, але можна відкрити ось таким чином, я так розумію.
Я її крутила, крутила, я довго не могла зрозуміти, як вона відкривається, типа.
Коли зробив манікюр і не можеш відкрити коробку.
Ні-ні-ні, я прям думала, як вона відкривається.
Я думаю, що якось так.
Ага, і вона, типа, тягнеться за ці лямзики.
Я думаю, що десь так.
Угу.
О!
А, о, о. А, там внизу вона приклеєна.
То вона... Та, вона приклад...
Ага.
Ва!
О.
Пачка кави.
Ей, печенька!
Да, якась, якийсь то смаколик від Хайба.
Наче,
Ну, щось якесь. Але дуже прикольно, що вони...
типа, схоже на печеньку.
Так, вони внутрішньо трошки оформили коробку. Печенька і пачка кантучині.
Кантучині. Кантучині. Ну, пачка топ.
Прикольна наліпка, нібито відірвана, не,
Дуже класно.
Угу.
Да.
не, не, не рівні кінці.
Так, а, так, ну це прям такі. Що в нас? Давайте Diamond Coffee, да?
Угу.
Ч- ч- Опа.
О, пупирочка.
Так, кава в пупирці. Ой.
О.
Кава в пупирці.
<laughs> Це ми таке бачимо вперше.
Тому... Та, а тому, що вона в них от в такій коробці.
Угу. Ой, ну клас. Ну, вказують, що обсмажка тут під фільтр, дату вручну пишуть. Щоб потім відкриємо.
Прикольно. Та, потім відкриємо і скажемо, який де об'єм. Але прикольно, е, типу, збор... А, до якого? Чи що? Збер. Типу, збор...
Ні, це збір, збір врожаю, так.
А, збор, збір врожаю. О, вони показують місяць збору врожаю.
Угу.
Прикольно, прикольно. Ну, гарно, воно просто естетично гарно.
Ну, я вже тримаю коробочку, це Mazelab.
Так, вона...
Чеські обсмажчики.
Та, вона до нас приїхала просто, вона ось так, нам передали знайомі.
Угу.
Дуже ми, теж гарно, і мені подобається в них тиснення на, тут зі сторони сайта.
Ага.
Ні.
Мінімалістично.
Так.
Красиво, красиво.
Раз.
Красиво.
Так а що? А, ми не, не відкриваємо.
Так.
Короб, коробки немає.
Так, поки, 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 поки не відкриваємо, так.
Коробочка по тактильним відчуттям на дакі схожа.
Так, ми відкриваємо Fiveelephant. Ой, а що тут нам багато чогось приїхало на Fiveelephant? Ой.
Що, може там віза ще є?
Слухай, нам чомусь приїхало дві пачки.
Окей.
Однакові?
Да.
Однакові дві пачки.
Да, да, да.
Дві штуки.
Ну, добре.
Ну, будемо пити багато.
Так. Але, але, друзі, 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 що? Маємо карточку товара.
Ага.
Карточку товара.
Прикольно.
Дуже прикольно з історією кави.
Опа. І
Опа.
Ой.
стікерочки.
Да, і два стікерочка.
І це мені.
Та, паня, а це тобі, а це і це тобі.
А це? А це мені.
Коротше, що дуже гарно, це ось така відкритка.
Угу.
Прям гарно, мені подобається. З описом, тут з фермою, з ку ар-кодом, з усім, з усім.
Угу. Клас.
Я...
Що-то на красивом.
Так.
Дорого багато.
Ну, вони поки що єдині, хто виділився. Ну, і хайп, хайп ще прикольно, те, що просто якийсь тут смаколик дали.
Ну, хайп, да. April.
Ой, да, відомі April Coffee Roastery.
Знову щось типа пупирки.
А там надувний човен.
О, господи. А це огромна пупирка.
А. Для тих, хто не бажає виграти. Я понял.
Ань, що же делать?
Коротше, пакування сто двадцять п'ять грамів.
Вау.
Тут так.
Це дуже гарно.
Дуже, дуже, дуже красиво.
Вау.
Та, це наші чашки.
Да, це прям відкриваєш поличку собі зраночку, і там стоять там декілька варіантиків, де красиво буде вдома.
Угу.
Це красиво і це просто величезний плюс. Ну, якщо в тебе один ку ар-код не відсканувався, якийсь то точно відсканується. Ну, типу, просто. Їх дуже багато.
Угу.
Знизу... Це, ага, типу...
Сайт.
Ні, не сайт. Читай ти на, у нас по-англійськи.
A Decision by Max Duhart. A Decision
Це,
By, by Max, Max Дух,
by Max Duhart.
що в перекладі Аріс нас був.
Духар. <laughs> Ну, коротше, хтось їм щось зробив. Е, прикольно, що є ось така коробка, а отут збоку є, типу, опис кави.
Угу.
Що, відкриваємо тоді і почнемо з цих. Ну, хто в нас в коробках? Давайте з April.
Е,
Ой, вона всередині така гарна.
Батюшки, ви дивіться.
кайф.
Да.
Просто, просто. І опа.
Ну це естетик, а естетик просто. Вау.
Нічого зайвого, клапан, прозора, одношарова.
Угу.
Е, на зіпки, дуже схожа, до речі, на наші старі пачки, але трошки вужче вона, мені здається, або така ж сама.
Угу. Угу.
Але сто двадцять п'ять грамів. До речі, в них єдиних можна взяти сто двадцять п'ять, двісті п'ятдесят і кілограм. Тобто в них нема сто грамових.
Угу. Так, переходимо до...
Зараз зачекай, мені подобається. Зовні ти яскравий, модний хіпстер, але коли відкриваєш коробочку, то ти в піжамі просто.
Та, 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 а, а це твоя модна піжама.
Це просто це, це піжама, да. Це, ну, це просто, яким би ти не був модним, піжама в тебе буде е, теж модна, в принципі.
Та, теж модна. Що?
Так, рухаємось далі. Mazelab. Відкриваємо коробочку. Так. Ну, всередині коробочка просто біла і пакет. О, ні, потрогай, потрогай.
О, щільно? Ммм, soft touch.
Потрогай, потрогай.
Ну,
До, до речі, дуже схоже на... Треба почитати, хто знизу їм робить.
Ой, тут є щось.
Що там? Щось є?
Щось. Ну, тут Taste Discovered, Beans Uncovered.
І все?
Да.
А що тут збоку? А, ні, це просто щось шероховатість.
А там щось просто. Да.
Дуже тактильно приємно.
Да.
Ви, мабуть, назад не ставте, де ставте отак от на цей і поруч пачку, да.
Так, так, я також думаю, що нам так буде красивіше отак показувати.
Так, Diamondsroastery.
Що?
Можна ножичок? Thank you so much.
Його звали Хітман.
О, дивіться, Sex, Drugs, Techno. Пере, перекреслено і Just Coffee for me. Thanks.
Прикольно.
Кенія.
Кенія.
От. Так, пачечка у нас бачком.
Бачком.
Пап.
По технічним причинам у нас один боєць розрядився, але ми продовжимо. Так, Diamond.
Так, Diamond Coffee. Diamonds Roastery.
Вибачте.
Diamondsroastery. Е, відкриваємо коробочку і бачимо, що у нас тут чорна пачечка. До речі, паперова.
Паперове.
Так.
Оп.
І нічого.
Чик.
Просто чорна пачка.
Паперово і нічого.
Так.
Ну, тут написано, типу, pull tab to open, zipper, там і так далі. Може бути.
Ну, звичайний крафт такий майже.
І...
Слухайте, ну прикольно, не треба витрачати час на поклейку, на поклейку.
Ні, да.
Я як людина, яка трошки е, з цими процесами знайома, то це прям економія часу, мені здається. Вони проклеїли заздалегідь оці всі штуки. Е, тут написали, як по факту воно виходить. Взагалі, дуже, дуже класне рішення, мені подобається.
Угу. І фіналочка це у нас Dakcoffeeroasters.
Угу.
Текс. Ну і тут тоже бачком у нас запхана пачечка. Тоже soft touch. Ні, ну тут уже трошки продрукували пачечку, тут по-багатому.
Ну, тут по-багатому.
Так.
Ну, красиво пачка, красиво, красиво.
Ой, гарно, гарно. Да. Дуже схожа на, на оцю трошки, на Мейзлабовську.
Угу. Да, да, да. Ну, Mazelab, та, от схоже на Mazelab.
Коротше, шероховатих у нас Mazelab і Дак. А, ці всі такі більш гладенькі. Так, оці, оця, оця, оця. Так, а що в нас по наповненню? Давайте. У нас сьогодні е, Панама. Е, значить, у нас Панама, натурпроцес Катує. Прикольно, ми сьогодні п'ємо натуральну Панаму. І це не гейша.
Угу. Угу. Так, далі у нас Fiveelephant, і це у нас Гватемала, Ла Нуева Монтана, Хані обробки.
Red і Yellow Катує.
Угу. Так.
Потім у нас йде Кенія.
Е, Кенія.
Е, Мита. Мита Кенія ес ел двадцять вісім.
Угу. ес ел двадцять вісім, ес ел чотирнадцять.
Класика.
Моя любов.
Так. Та, та, та.
Так, тут у нас теж Кенія. Пу-пу-пу.
Му регіон, надморська о- одрода. Одрода, Батіан, Руїру, С Л двадцять вісім, С Л тридцять чотири.
Ну це, да, резновий.
Угу.
А мокре. Мокре.
Ага. Мита Кенія.
Ми таке ні.
Ну що
Мо-
Добре.
ми, ми там мокра,
мо- мокре.
Мокра Кенія.
Мокре Кенія.
мокра Кенія.
Так, і Ефіопія Аріча, натуральна Ефіопія.
Да, ще у нас одна гватем...
Короче, ми по класиці заїжджаємо.
Так, Гватемала у нас.
гватемалка.
Катімор. Мита Гватемала.
Ну, так, і так, і так. І щось і то, і туди.
Так, і тут у нас натуральна Ефіопія Гуджі.
Коротше, Ефіопії, Кенії, Гватемали і Панама. Ну, я думаю, ви знаєте, що Панаму не просто так брав, тому що в нас скоро виходить наша мита Панама.
Так.
І захотілося подивитися, що ж таке натуральне. Дуже, дуже буде всім цікаво, тому що нарешті можна буде спробувати Панаму. Не Гешу, там буде Катура і Катуї, тому, коротше. Ну, це на потім.
Запрошуємо вас підглядати за нашою підготовкою.
Да, да. Сім, да, у нас? У нас сім, і нам треба... О!
Угу.
Да, їх я вже відкрив. Так, коротше, друзі, поки змелював каву, розкажу декілька цікавих фактів. Вся кава дуже світла. Трохи е, схожа, начебто семпл посмажили, але ну, не прям. На ароматику, боже, вся дуже-дуже інзимна. А я дотягнуся.
Чайник, да.
Значить, в нас тут дві обсмажки на проботі, дві обсмажки на гізені. У нас тут є лорінг, у нас тут є АМФ-ки і в нас тут є ді, е, Дітріх.
А М Ф. Дітріх.
Да. Якщо я не помиляюсь, Mazelab смажить на проботі. Е, ось тут в нас.
Mazelab точно на пробуті, я його бачила.
Ось тут у нас, якщо я не помиляюсь, е, лорінг.
Угу.
Отут в нас, мені здається, Гізен. От тут, мені здається, Гізен. І, і ось...
Це типу аромату поняв?
Ні, це, ні, це я про, просорсив їхні е, інстаграми.
Ні, просто ну реально є нота
<laughs>
Шпійон.
гізена. Ну вона існує.
Так.
Треба бути шпійоном.
От прям п'єш і такий, блін, гізен.
Ну, коротше, ми поки що не п'ємо. От, е, десь ще були ай ем еф-ки, от я не пам'ятаю, коротше, мені здається... А, о, ось тут.
А у поляків не А М Ф-ка?
Коротше, ось, о, ось тут.
Хайбів Гізен.
У Хайбів Гізен, точно, ось тут Гізен.
Так.
А, ось тут, мені здається, ще один пробот, тобто ось два пробота. А, отут, отут, отут Лорінг.
І тут модне, да?
А, пробот, Лорінг, Гізен і, і ай ем еф-ки, да.
А М Ф.
Е, заливали ми з цього, і нам треба до, до туди дійти.
Угу. Угу.
Ну що, по- поїхали.
Давайте посьорбаємо. Так, до ложок, так.
До ложок.
Е, ми єдині, хто з Анією будемо сьорбати, але не спльовувати. Токсична людина — це Міша у нас.
А може ми в як у тих е, серіалах е, про Вольтронов оце об'єднаємося ложками отак. Пу, і воно все. Ні? Ну ладно.
Давайте на one, two, three виберемо фаворита.
Ну, зараз Міша досьорбає, але я хочу ці...
<laughs> Я вже, я вже знаю.
А я, але я хочу ці дві, мені щось вони одразу не, не поняв. Mm-hmm, поняв. І тут поняв. Але вона смачна, як на Хані Гватемалу прям. Що, обираємо?
Я обрала, да.
Обираємо?
Да.
One, two, three.
One, two, three.
Да, да, да.
Yes.
Ну, але давайте так. Це просто більше підходить під те, як смажимо ми.
Так, насправді, чому ми обрали, я думаю, що всі зі мною зараз погодяться. Вона класно розвинена. В ній немає, типа, зеленуватої кислотності якоїсь. І це, от це те, про що Міша нам завжди говорить, це коли ти не відчуваєш втручання обсмажчика. Ти пробуєш каву і ти розумієш, що там немає, типа, стилістики якоїсь, там немає от этого посвітліє, потемніє, пожарю. Там просто от кава, як вона є. Я заберу цю каву додому.
Я хочу сказати, що десь починаючи звідси, з Mazelab і закінчуючи даками, воно все, ну, типу, воно йшло по наростанню до нашої стили, ну, ближче до розвинутої кави.
Угу. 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 Угу.
Я не можу сказати, що оце, ну, е, погано посмажено. Ні, в них вони прям дуже люблять світло. Ця кава тут дуже ензимна. Вона дуже ензимна і в неї дуже...
Угу. Особливо от Гватемала, Кенія.
І ось ці, ось ці також їх...
Зараз я ще...
Е, мені здається, що вони...
О, Mazelab теж такі.
Що е, Fiveelephants і April, е, вони е, трошки не дозаварилися, тому що, ну, таке відчуття, що вони трошки дрібніше беруть помел для капінгу. Ну, може бути, ну я не знаю, ну, типу, я брав наш, наш стандартний помел і, типу, з сіми дві такі е, менш виразні.
Угу. Да. Да, щось у них. Ну, Goriffee, мені здається, вони найсвітліше смажать. Ну, не, не найсвітліше, а саме от, типа, е, кислотність саме. От вони луплять в такий суперкислотний фільтр. Це Гватемала і, типа, да.
Вони, це мита Гватемала, котра залуплена, прям в, котру зробили прям суперкислотною.
Угу.
Ну, у них, у них, до речі, тут є е, шкала е, в три поділки, і з трьох це найсвітліша обсмажка.
Ензим. Так.
Тобто, я так розумію, у них є ще середня і еспресо.
Можливо, а може темна, а можна, може ще еспресо. Ну, типу, light, medium і, і dark.
Угу. Але даки.
Але, коротше, ця кава посмажена під фільтр.
Так.
Ми ще сто відсотків будемо варити її в фільтрі. Я навіть думаю, давайте будемо варити в фільтрі і давати описи на неї, і, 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 і виставляти це в, в Телеграм.
Да, це дуже класна ідея. Телеграм.
Так.
Заходьте в Телеграм, будемо кожен день варити щось новеньке і розказувати про то, що у нас в чашці, як зварилося, давати рецепт, можливо.
О, до речі. Так, тиждень європейських обсмажчиків.
На фільтрі. Так, так, тому, тому переходьте за посиланням до нашого телеграм-каналу.
Кайфово.
Ми на роботі з понеділка по п'ятницю, тому чекайте звіти про е, європейську обсмажку.
Так. Он ще
Я не можу сказати, що це погано. Ні, тут нема нічого поганого, тут все смачно по-своєму. Е, чи зустрічав я таке в Україні? Ну ось, ось таку обсмажку в Україні я не зустрічав. Звідси і туди.
От такі, от такі є.
Та, та, отакі стилістики є, але так чи інакше, на цьому зерні там в українській обсмажці воно виглядає темніше. Ця прям дуже світло виглядає.
Ну, як виглядає поверхня зерна взагалі не...
Ні, і внутрішньо. Саме я тобі про змелену.
Ну, тобто, м, типу, це все зрозуміло. От, е, вся кава ензимна, абсолютно.
Так.
Е, Дакси, е, все ж таки, е, розвиток більший, кава, кава сочніша, кава е, солодша, тому нам вона і подобається, тому що, ну, це ближче до нашого погляду на то, як має смакувати кава в фільтрі.
Найбільший, але не. Але все одно не, ну, не схожа на нас. Тобто вона найближча.
Це натуральна Ефіопія.
Ну так, вона дуже чиста, вона солодка, вона сочна, вона
Ну. Да, дуже класна Ефіопія.
Але в неї є дуже яскрава кислотність.
класна.
В нас би натуральна Ефіопія була більш солод...
Ну,
ну, солодковіше.
ну так дуже відносно можна говорити, тому що візьми ми цей лот, не, я не знаю, як би ми її...
Mm. Як би ми його посмажили, да, я згоден з тобою.
Да, тобто, працюючи з кавою, ти працюєш з кавою.
Так.
От. Але е, суть взагалі архітектури напрямку обсмажки європейський. Е, якщо з цього столу робити висновки, е, не придираючись до того, що це різна кава, абсолютно, різних обробок, е, з різними теруарами, але беречи тільки стилістик, стилістику і напрямки, погляди, що людина хоче, а що же хотів сказати автор, все ж таки.
З різних обс... да.
Автор з більшості своїй хотів сказати про ензимність кави, показати її сторону ензимності.
Угу. Угу.
Все, оцінювати я не буду.
Ну, це, мені здається, це і є наша оцінка, що ця кава просто ензимна.
Ну, казати...
Вони люблять ензимну каву з ярко вираженою кислотністю. Ну, і це, ну, it's okay.
Угу.
Прикольно.
Спробуй третю. І четверту. І четверту.
А це Кенія.
Ну, от, от, оце Кенія. Оце Кенія в фільтрі.
Да, це Кенія. І це Кенія.
А можеш не сьорбнуть, а прям просто випить. От прям по-багатому, да, візьми, просто випий.
Просто випити? Ну, я тобі скажу, знаєш, що це? М-м, це томатний холодний суп в дуже культовому закладі для міста Харків борщ.
Ну, добре, добре. Ну, просто
З жовтих томатів таке.
Знаєте, що я вам хочу сказати?
я, я...
Чекайте секунду. На, е, якщо просто пити з чашки, вона е, по-інакшому зовсім смакує.
Ну, це зрозуміло, це зрозуміло, але е, суть в тому, що
Вона...
А ось чашки по-іншому.
Да.
ну, для мене прям ензимно дуже.
Да.
Особ-, особисто, особисто моє бачення кави е, не, не, не збігається з європейським баченням кави, наскільки я можу судити, і, і стил-, стилистика, але...
Ні, ну, так. Але кава смачна.
Да, да, кава вся, кава вся смачна, вся абсолютно чиста.
Кава вся смачна.
Ну, все прям мощне.
Ні, мощна.
Все мощне, кислотне, прям е, дуже на грані вже до, до кислотності. Настільки дорвано, настільки її багато, настільки вона зелена. <laughs> От.
Коротше, дорога, класна кава.
І, да, я, ну, якісна, смачна, по-своєму посмажена.
Да.
В Кенії сто відсотків я не знайду темних ягід.
Угу.
Як не крути. Ну, типу, ну,
Ні, ну якщо ти зараз будеш шукати, звичайно, ти там щось знайдеш.
ну, диви, тут написано малі, е, малина, мед, чорни, чай.
Малина, чер- чор- чорниця, мед і чай.
Ну, чорниця не знаю, а от малина, мед, да, ну, типу.
Коротше, що взагалі по взагалях, по нашим висновкам. Кава класна, крута. Для нас трошки закисла, але це має право на існування абсолютно. Люди в Європі такі люблять, чому ні? У нас теж є обсмажчики, які смажать дуже подібно.
Ну, да, смажить дуже, дуже світло. Ну, типу, не дуже. Смажить світло. Ось так. Отут я не бачив у нас таких. От буду відверто.
Угу.
От так, от так.
А якщо це лорінг, тобто це е, конв-, конвекційна історія, я по смаку, якщо чесно, я не можу сказати.
Це, да, мені здається, в них лорі.
Кава настільки насичена вся,
Ні, тут, от тут, до речі, в, в, ці, в цих обсмажках не відчувається присмак е, ростера. Ну, типу, котрий є, коли ти смажиш каву на різних ростерах.
Угу.
Тому що кава, ну, з дуже високим потенціалом.
Да.
Типу.
Кава вся яскрава, абсолютно, від, від першого до останнього.
Угу. Да.
Смачно.
Коротше, смачно. Та й що тут казати? Та й годі.
<clears throat> Так. По пакуванню мені б сподобались, ну, April, мені сподобались Fiveelephant, ну, дуже прикольно, отримуючи щось по типу. До речі, я тут, як це розцінювати? Це Пантон чи це е, цей Polaroid?
А, я не
Пантон.
Камера.
знаю, я,
А?
Пантон.
я, я без поняття.
Патон, да?
Пантон.
Пан, Пантон.
Пантон.
Ну, добре.
Пантон.
От.
Пантон, пантон.
Ну, коротше, е, дуже гарно. Мені сподобалось. Просто подобається яскрава пачка Хайба. Дуже тактильна пачка даків. Е, April це просто, ну, це як книжка якась, я не знаю.
Красиво.
Угу.
Красиво, просто гарно.
Що то она красиво.
Да, що то на, да, таке, прям дуже гедоністичне. Ось, це прям дуже, прям, як на мене. Поділись з нами, які європейські обсмажки ти вже пробував. Е, нам дуже цікаво. Поділись, чи сподобались вони тобі, чи не сподобались вони тобі. Е, з тобою був twenty-five Coffee Roasters, Міша, Аня, Діма. Заварюй, насолоджуйся та кайфуй.
Всім па-па!